Друзі, привіт! Готуємо сьогодні чудовий літній, не надто калорійний десерт – тришарове желе. Нам потрібно 25 грам желатину, повна пачечка. Я її розділяю на три частини. Ось так, це приблизно по одній столовій ложці на кожну ємність. Але в тій ємності, де буде рідина, тобто у нас буде шоколадний шар, вершковий білий і червоний, соку чи компоту ще не вирішила. От туди, де рідина, а не вершки, потрібно желатину трохи більше, ложка з гіркою, а рідини навпаки менше. Якщо тут по склянки десь 200-250 мл, то там 150-180 мл. Заливаємо холодною перекип'яченою водою, тобто вона кип'ячена і остивша, наприклад, з чайника. В розмірі, в пропорції 1 до 2, дві частини води, одна пропорція желатину. І залишаємо для набухання хвилин 10-15, поки готуємо інші інгредієнти. Одну ємність я відкладаю в сторонку, це для соку або компоту. А з двома іншими будемо працювати, друзі, аж коли желатинчик так набухне, що не буде колотитися отак з водичкою. Будь ласка, звертайте увагу на свіжість і якість желатину або агару, якщо ви веган, вегетаріанець, то ви з агаром готуєте. Отже, в цій ємності по столовій ложці цукру, ще по 200 мл вершків, 32% жирності, свіжі, охолоджені, якісні. І в шоколадну масу ще столову ложку якісного какао-порошку. Ось дивіться, ретельно розмішали, ну, щоб цукор трошки розчинився. І далі додаємо вершки по 200 мл. Готово. Тепер першу масу, яка буде нижнім шаром у нас шоколадну, ми розігріваємо в мікрохвильовці 30 секунд, кожні 10 секунд перемішуючи до повного розчинення желатину. Біла маса просто стоїть окремо або в холодильнику. Друзі, поправочка, цілу хвилину в мене розігрівався, тому що перший шар ще не надто желатин набухший. Розливаємо далі по формочкам або таким скляним бокалом, можна, щоб було гарно видно всі ці три шари. Ну, у мене такі формочки для морозива, вони зручні, закриваються, не будуть пахнути холодильником. І одна формочка така в мене дорожній лоточок, тому що мені дуже дивно, коли вдома багато їжі, а ти кудись поїхав і ходиш голодний, і заглядаєш на якісь хот-доги там вонючі. Ну і просто мені легше буде одну діставати, перевірити, чи вже застив шар, чим оте все тягнуть. Отже, розливаємо тоненьким шаром десь до сантиметра. І все, в холодильничок десь на півгодини, друзі, доки воно там застиває. Так само ми поступаємо і з білим шаром. Дігріваємо, колотимо по донишку. Якщо ви на плиті це робите, не в мікрохвильовці, то по дну обов'язково гарненько мішайте без перестанку.
Так, продовжуємо, друзі. Білий шар ось так я розтопила, також він швидко пішов, тому що довше настоявся желатин. Ось дивіться прозорий шар, який буде червоний. Він повністю вже дуже тепло в квартирі, і він майже розтанув. Я його гріти не буду, я долила просто гарячий компот, тільки свіжий компот зварений із вишень. От, і цукор я не додаю, там трошки є в компоті. І тепер, доки я з білим ще буду гулятися півгодинки, доки він застине, це якраз прохолоне. І, звичайно, желатин в теплому компоті легко розпуститься, бо він замочений. Розливаємо біленьким по формочкам, він швидше застине, тому що він зверху на холодний шар іде. Так, білий також готов. Щупайте, друзі, чи затверділо вже. І далі рожевий шар. Друзі, повертаємось до наших десертиків. Подивіться, які вони ніжненькі, гарнесенькі, дуже смачненькі, ідеальні для десерту, тому що тут і трошки нотка шоколаду, і кислинки, і ніжність від панакоти в білому шарі. Я вам дуже їх рекомендую готувати на сімейні застілля, коли є така смачненька їжа, ситна, і м'ясце, там і картопелька. І все ще хочеться десерту, але якогось такого легенького. Все, друзі, що не зрозуміло, читайте в описі під відео або питайте в коментарях, з радістю вам повідписуюся там. А я вам кажу те, що й обично, готуйте своїми руками, дивуйте і радуйте своїх близьких і бережіть тих, кого любите.